Добрий ранок, Україно! Всіх сьогодні вітаю зі святом. Сьогодні двадцять п'яте грудня, Різдво Христове. Всім бажаю міцного здоров'я, щастя, ну і, звичайно, звичайно, мирного неба над головою і закінчення всього цього, що відбувається з нами. Закінчення. Гарного закінчення для нас. Ось так. Нам сьогодні не до свят. В нас дуже багато поганих подій. Тому, ой, знову закрутився мій прапор. Тільки ми його привели до тями, а він, он, бачите, знову вітер дує і знов його закрутило. Ну, ось зараз треба чоловікові сказати, нехай розкруте. Ось так. Нам не до свят. Та й всій Україні зараз не до свят. Тому ось так. Нічого такого ми святкового сьогодні не робимо. Так що я зараз в розсаднику знімаю вам свій город з другого поверху. Ось так він в мене виглядає зараз. Зима. Та й розсадник мій ще пустий. Зараз виглядає ось так. Трошки підсвічується в мене тут, дивіться, що росте. Це експерименти, але не, ну як сказати, я бачу, що не дуже вдалі, але експериментую. Це щавель. Ось такий в мене лежить.
От, щавель. Це ось рукола, дивіться, зернятка висаджена. Ось така рукола, дивіться вже яка. Вона вже один раз в мене щось пропадало, засихала, потім знову відійшла. І зараз начебто непогано відійшла, бачите, така рукола. Ой, тут ось кислиця поросла, треба її викинути. Тут в мене був мангольд жовтий. Був, але теж непонятно, все политий, підсвічую, все йому було добре, але чомусь пропав, бачите, засох. А ось мангольд червоний, дивіться, він червоний, все добре, йому світла вистачає. Ось такий він, дивіться, гарненький. Тільки, що я помітила в мангольду, як він росте на вулиці, він росте нормальний. Коли я його переносю в хату, він стає ось такий. Це я перенесла з городу, він в мене на городі ріс. Він стає ось... Ой, порвала трошки листок навіть. Він стає ось такий чомусь, кучерявий, не знаю. Ось так росте тут трошки в мене щось. Поки заняття нічим. Займаюся з цим. От, поки що розсади немає, нічого немає. Тому так, тут теж кислиця ось така у мене росте, дивіться. Та щось поганенька, покручена, не хоче щось рости. Температура тут нормальна, начебто. Світло я підсвічую, але ось так. Ну, не сезон, не сезон. Так, і зараз найголовніше, чому я вас сьогодні тут зібрала, це розпаковка з TEMU. Дивіться, це я замовила на TEMU. Зараз все е, вам подробно об'ясню. Значить, замовила я ось такі контейнери. Е, я ні на що не розраховувала, як замовляла, але ну, подивилася, начебто штука непогана, і вирішила замовити, спробувати. Значить, коштував мені, коштувало це замовлення мені десь чотириста гривень з чимось. Ось п'ять ось таких контейнерів. Знаєте, е, я довольна. Я довольна, зараз розповім чому. Ці контейнери зараз розберу, все подробно покажу. Дивіться, по-перше, вони е, якості доброї, хорошої, мені подобається. Не таке, я спочатку подивилася, таке прозоре, думаю, це щось, ну, геть. Ні, ні. Воно прослужить не один рік, я вам так скажу. З чого воно складається? Значить, ось такий піддон, крепкий піддон. Не то, що там, а гарний пластик. Так. Потім йдуть ось такі контейнери для самої розсади. Я думаю, тут буде у мене розсада.
Так, не думаю, а буде тут розсада. Відразу перші, перші, якийсь перший тиждень, ну там або два-три тижні, я не знаю, скільки це буде, то буде розсада. Ось така кришка. Кришка. А бачите, що в кришці? Підсвітка. В кожній кришці підсвічується окремо кожний лоточок. Як підсвічується? Фу, підсвічується, я покажу. Дивіться, ось ще є ось такі, дивіться, ось такі маніпуляції. Тобто, ой, зараз не так, ось так. Тобто, е, мені треба, я закрила доступ повітря перші дні, поки проростає моя розсада. Тобто доступу повітря немає, конденсація, тепличка, як потрібно. Потім, як підростає розсада, я можу потрошку відкривати. І потім вже повністю тут дірки я відкриваю для того, щоб потрапляло повітря в мої лоточки. Представляєте? Отак. Отака система. Оп, закрила. Ну, просто клас, мені подобається. Замовляла я на TEMU, можете зайти, подивитися, подивитися, там багато, можна два замовити, один, чотири, п'ять і шість, по-моєму, ще є. Ось така краса. Коротше, я роздивилася, я хочу собі ще такий набір. Ще замовлю такий набір для розсади. Розсади в мене багато, як ви знаєте, тому, ну, в чому фішка? В чому фішка, зараз буду розповідати. А фішка в тому, що от в мене зараз оце провода. Тобто, зараз йде один провод на всі п'ять лотків. Провод ю ес бі. Якщо немає світла, ми просто-напросто підключаємо цей провод до павербанка і все. І розсада в нас підсвічується. Це зараз я такий знайшла в себе цей блочок, підключила до нього, ну, щоб до електрики підключити, да? От. І зараз, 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 зараз. І ось такий провод на всі п'ять лотків. Зараз я за кадром це все підключу і покажу вам, як це працює. Так, і що? Дивимось. Я е, спеціально вимкнула світло тут, щоб було видно. Ну, знаєте, не така підсвітка прям супер-пупер, але, але, в принципі, нормальна на те время, якщо е, буде вимкнення світла. Дивіться. Я, звичайно, буду підсвічувати, ну, великим світлом, але ж, якщо вимкнення світла, я отак от включаю, вмикаю ось цю підсвітку, І моя розсада не стоїть в темряві. Розумієте? Павербанк і все працює. Ну, мені дуже подобається. Я вам так скажу. Якщо хто дивився, може думав, ви ж знаєте TEMU, це китайський сайт. От, я грішу таким ділом, замовляю там іноді. Ну, ще ні одного, слава Богу, ні одного разу мені не прийшло щось таке, знаєте, там погане, там браковане, не дай Бог. Дай Боже, так і буде далі. От, от так, дивіться. Рекомендую, мій рекомендаціон. Я думаю, що дуже робоча штука. Я хочу замовити ще. Це буде на один поверх в мене отак от. І ще на один поверх тут в мене е, зволожувачі повітря, треба їх вимити, бо це вже аж позеленів за літо. Я ним не, майже не користувалася. От. От, і ще на один поверх хочу замовити отак. І все. І я не переживаю за свою розсаду. Я посадила. От. Як буде змога, звичайно, я буду підсвічувати е, добре. У мене фітолампи, у мене фітосвітло є, все. Це тут світло ось таке, це для мікрозелені. У мене світло. Ось навіть лоточок ще стоїть. От, це світло для мікрозелені. Але ж, але ж, відключення світла ще ніхто не відміняв, і Бог його знає, що буде завтра, знаєте. Треба бути готовими до всього. А розсаду хочеться виростити добру, класну. Тому беріть, користуйтеся, де тут в мене відкрито. Ось, дивіться. Ну, чому б ні? Why not? А? Отак. Я довольна, буду користуватися. Тепер в моїх відео про розсаду будуть ось такі лоточки. Чудові. Я думаю, що все, все буде добре. В процесі вирощування буде все класно. Отак. Тому що, знаєте, я ще е, з минулого року помню, як були відключення світла і пасмурна погода, сонця ще немає. Моя розсада стояла в темряві, е, тобто це чотири години вечора, все. Темрява, світло вимкнули, все, розсада моя вся стоїть. Навіть були в мене проблеми з розсадою, тому що, тому що, тому що втрачала вона колір, там і те, і се, і третє, десяте. І думаю, що так буде непогано. Це такий варіант на, на, на якийсь короткий проміжок часу підсвітити, ну, Мені здається, це клас. Тому замовляйте, користуйтеся, я рекомендую. Так, ще ж забулася вам показати, що мені дали ще й подарунок до цього всього. За такі кошти, знаєте, як я замовляла, у мене тепер є отакий маленький коврик. Ви, якщо мене дивитесь, бачили, у мене є великий, великий чорний такий для розсади, я замовляла. О, теж в інтернеті великий коврик. Тепер в мене є отакий маленький, для коли, ну, маленьку ще розсаду там висаджуєш, сієш там. От. Є, в мене є такі великі штучки, до речі, отакі. А це тепер будуть отакі маленькі. Для початку. Для початку, для сіяння там розсади. Ще й навіть <laughs> дали мені ось такі маркировки, дивіться. П'ять штучок. Ну, знаєте, дрібничка, воно е, дрібничка, але приємно. За такі кошти, скільки воно коштує, це, ну, просто клас. Отак. Отаке замовлення з TEMU. Китайський сайт TEMU. Ну, вже всі давно замовляють, знають, як він виглядає, що це за сайт такий. Тому ось так.